Усім привіт, ви на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати знов цю гру, продовжити. А мене не було довго, цілий місяць. Ну, я викладав шорти, але відео не викладував і не знімав навіть. Тому що я намагався їх переводити на іншу мову, та я їхав до бабушки. Ну, вже поїхав. Ну, і якраз канікули почались, так що я буду кожен день викладати, намагатися відео викладувати. Збиваємо літак. Так, подивимося, що у нас тут є. Ми Африку всю захватили, Азію теж, по-моєму. Да. Австралію теж. Пошли в Південну Америку. О, де вона? Що це таке? А. Стоп. А, тут не така карта. Тут потрібно з одного частини світу до другого. Так, літак збиваємо. Думаємо, де є маленькі країни, щоб їх захватувати. Ось це маленька. А так. Панама. Панамський канал. А, це Північна Америка. Тому що ось тут є Панамський канал. Він відрізняє від Північної Америки до Південної. Це Південна. А оце вже маленькі страни пішли. Це вже Північна. Так, зараз прокачаємо. Угу. Ну, вроде должно достатньо бути. 240, 42. А от мене вже ніяк не можна. А, я можу прокачати. А, о, я встиг прокачати. Усе, я встиг прокачати. Ага. Йо. А, шучу. Шуткую. А, потрібно прокачати ж. Я забув вже як грати. У мене дуже багато грошей в секунду. Ой, кораблик. Навіщо він мені? А як я... А, отак, ось так ось. Ми прокачаємо до 70. І вот так атакуємо. Далі. О, тут два. Це добре. Скоро буде 300 денег в секунду. Це... О, острів є. Я його і не побачив зразу. От такий зразу його.
А я поки нефть. Нефть. А, це не російська мова. Я забув, що тут немає української мови нашої. Так, ну тут знов нападаємо. Прокачуємо. Угу. О, літак збиваємо. Скільки? 2000. Ну, у нас грошей багато. Нам вони, в принципі, і не потрібні. Нам просто потрібно прокачуватись, потрохи захватувати. Прокачаю на максимум. Даже грошей хватило на це, щоб прокачати на максимум. У мене дуже багато грошей в секунду. У мене вже 100 тисяч. Ну да, 100 тисяч. Я просто вбиваю їх всіх. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Хто на кого нападає, що сталося? А, там мені пофіг. Так, поїхали на цю державу. На Колумбію. Бію. Колумбія, Колумбія. Так, ну на 50 нормально ж. 50, ну, короче, усе до 50 і буде нормально. Усе, отак. А це збиваємо. П'ю! Венесуелі впав. Ех ти. Що я сделал? Не знаю, що я нажав. На що я гроші потратив, але нічого страшного. А, я ж мог. Ну ладно, нічого страшного. Так, скоро буде 300 грошей в секунду. Це нам потрібно, тому що тоді у нас буде ще більше грошей. Потрібно дві. Дві ще. Так, все може встати, так що ми прокачуємо все нормально. По максимуму. Тут скільки? Все, усе до 50. Так ж само. Добре, добре, добре. Ой, не то нажав. Все до 50. І літаки. Усе. Атакуємо. Збиваємо. Нормально. О, можна ще ось так ось зробити. А ось що я так зробив? Я не знаю. О, щось нападає на мене.
Сколько? Короче, усе до 30. Отут тут. Добре. Ну, давай 40, 40, 40. Ну, 30 нормально. Так, я переміг, я знаю. Що? У Румунію останній капець. Ех, ось тут три. О, краби. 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 А вони вкусні, мені здається. Ну, я їх не пробував. 301 у секунду. Це дуже добре. 3, 3, 6. Мені навіть здається, що можна не прокачувати. Не. Можна просто так нажати і все. Що тут? Ну тут таки. А що це? Що це таке? Ойди. Що це таке? Розове. Это Франция или Испания? Это Франция. Ну, вообще тут вроде бы є колонія Франції. А ви де були? <laughs> Я вас куда-то послал, а вы сюда не прошли. Но вы куда-то шли. Значит, вы что захотели? <laughs> Ось це, ну, питання таке, то що я не знаю. Захватило. Не захватило? Чому? У них 6 флота. А у нас флота 0. 0. Я думаю, чого ми не захватили? А я не бачу, що в них флот ще є. Я думаю, просто, типу, ось ці є. А я смотрю, смотрю. Ми проігруємо чогось. А чого? Я не знаю. А у них флот 6 був. Ваше місце. Та мені пофіг, мені пофіг. Захватили. Це класно. Тебе нападаємо. Це нажав. А, 50, в принципі, нормально. Нормально. Фу. О, ми можемо, скоріше всього, захватити цю страну. Да. Давайте на що? На що? Ну, давайте на Бразилію. На і п'ять усе. А ось у них на все 5. Давай на Бразилію. Бонусна ракета. Реклама. Эту игру.
Спасибо, не надо. А в мене ж, я ж можу. Не можу. Понимаю. Ну тоді не на цю країну нападемо, а на оцю. Скільки тут? Ну, все. Все до 40. У мене тут до 40. Тут не до 40. Тут теж не до 40. Нападаємо. Може, зараз, коли ми захватимо цю страну, у мене буде. А що це? А, я завоював усі страни і осталося тільки 18. Ну, зараз я просто цю сторону захвачу. І... Ну, тебе там захватують? О! О! Ні. Чого? Опа. Так. Бум. 4, 2, 4. 4. Нажать. Мне кого нужна? Вот, Бразилия. Бразилия. Почему? Штат американской военной базы. А откуда у меня военная база? Я не знаю. Ой. І що? Угу. У них ну, до 50. Так, зняла. Це не потрібно. До 50. Такому. Це збиваємо, це що? Знаєте, що? Що там? Я не пам'ятаю, я не прочитав. До 3. Добре. 3. Ну, все 3. На всякий случай. Все так. Знову Бразилію нам потрібно іскати. О, захватили молодчика. У, 5 цілих. Оце дуже добре. Ну, все, на цьому все. Ви на каналі Золота Кнопка. Сьогодні ми грали в цю гру. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А головне, дивитесь інші відео. Усе, до побачення. Пока-пока-пока.